Вітаю, я Дмитро Юрійович, професійний психолог. Мені 49 років. Я завершив навчання в Київському національному університеті імені Шевченка по практичній психології. Моя фішка це надання послуг через роботу з правдою. Тобто називаю її авторським назвою «Психологія правди». Вважаю, що якщо правда відсутня, завжди буде хвороба в душі і відображатися буде у відносинах. А хвороба душі – це автоматична хвороба тіла. До мене звертаються з різними питаннями, тому, виходячи із свого досвіду, хочу сказати, практично завжди існує два види клієнтів. Одні шукають відмазку, яких правда не цікавить. Вони шукають якогось особливого інструмента у вигляді таблетки від жадності, <clears throat> яку вони хочуть як можна швидше за свої гроші купити, усвоїти, і щоб вона давала постійний ефект. Існують такі пілюлі, і я їх надаю, якщо вони вам будуть потрібні, але вони працюють дуже короткочасний період часу. Тому раджу працювати стратегічно, оперативно і тактично в єдиному пориві. А для цього треба спочатку знайти джерело походження цієї проблеми, хоча проблем не існує, це сигнали від душі, від Бога, які проявляються <clears throat> на тілі, в ваших емоціях, в ваших діях, у ваших відносинах, в ваших результатах, в тому числі і бізнесу, тому що я надаю послуги не тільки звичайної індивідуальної психології, але і ще і особливий напрямок, який називаю бізнес-психологія. Психологія вона називається як економічна або виробнича психологія. А в бізнес-психології допомагає людям зрозуміти, як пов'язане особисті налаштування душі власника або керівника з результатами роботи його компанії. Якщо результати не зовсім добрі або от уперлися, наприклад, і є бажання збільшити, наприклад, в два рази більше. Був мільйон, треба ще 1 мільйон доларів там, чи мільярд, наприклад. Бажання є у вас здобути. Для цього треба абсолютно перебудувати спочатку себе. А що в собі перебудувати? Моделі, образи, які треба перепрограмувати для вас, але не жорстким НЛП або вводячи людину в особливий стан, назвемо його так. Ні, звичайна розмова, звичайне розуміння причинно-наслідкової дії. І тут ми знайдемо ті чи інші інструменти, які я покажу, як працюють на моїй консультації. Тому приходьте, записуйтесь, допоможу з різними проблематиками, і відносини, і особисті питання, і на емоційному рівні, на духовному, на тілесному. Практично я стверджую вам на 100%, на 200, хочете на 1000, що саме тілесна хвороба показує хворобу в душі. І для того, щоб її прибрати, обов'язково потрібно ковирятися в душі.
А ті психологи, які не бачать душу, краще до них не звертайтесь. Якщо не вірите, що це працює, теж до мене не звертайтесь. Шукайте собі свого вчителя, можете назвати його там лікарем, як вам зручно. <clears throat> Якщо вам сподобалось те, що я вам розказав, що по душі, що зачепило, то звертайтесь до мене, нажимайте кнопку, записуйтесь на консультації і до зустрічі. Гей-го.